Всім доброго дня! Сьогодні мова йтиме про солодкий перець, або ще називають болгарський. Довге і рясне плодоношення такого перцю можна забезпечити, тільки гарно його доглядаючи. Для отримання рясного врожаю перець потребує певних поживних речовин. Наприклад, калій сприяє загальному здоров'ю рослин та стійкості до хвороб, а кальцій та магній важливі для зміцнення клітинних стінок та фотосинтезу. Найефективніший варіант підживлення зараз буде суміш гумату калію із золою. На одне 10-літрове відро води необхідно 50 мл гумату та склянку золи. Таке добриво також захистить перці від хвороб. І не забувайте, кореневі підгодівлі відбуваються тільки по зволоженому ґрунті. А взагалі-то в даний час під перцем повинна бути завжди зволожена земля. Адже регулярний і грамотний полив – одна з головних умов для отримання багатого врожаю перцю. Щойно ґрунт починає підсихати, поливайте рослини під кущ до 2 літрів води. Вода має бути теплою і відстояною. Поливати потрібно лише під корінь, а дощування є забороненим, інакше будуть гірше утворюватися зав'язі. Наступного дня після поливу ґрунт потрібно розпушити, щоб поліпшити повітрообмін. А щоб перець продовжував формувати зав'язі, потрібно вчасно збирати його плоди, чим ми й займаємося от зараз. Під час збору не можна обривати плоди, а обережно треба зрізати ножицями або секатором разом з плодоніжкою. У такий спосіб овочі навіть довше зберігатимуться міцними. Зрізати перець навіть краще, поки він не досяг біологічної стиглості, тобто трохи недозрілим. А для дозрівання можна його покласти в холодильник або в льох. Ну, а цей залишу поки що на кущеві на декілька днів. Ви, напевне, звернули увагу, що є дуже багато зав'язей, маленьких, великих зелених плодів. То для них, крім кореневої підгодівлі, буде ще корисна профілактична листова підгодівля кальцієм. Тож для профілактики вершинної гнилі я завтра вранці буду обробляти брексилом кальцію. Така обробка також робиться по зволоженій землі після сьогоднішнього вечірнього поливу кущиків. Але знайте, що підживлення проводяться не рідше, як через 7-10 днів. Кореневі підживки якось так повелося, що проводжу після 17-18 години.
А листові підживлення проводжу зазвичай ранками. Є у мене коронна моя коренева підживка. Хто дивиться мої відео, то знає, це молоком. 1 літра молока на 10 літрів води. Ця підживка гарно збагачує мікроелементами рослинки. Продовжую зрізання плодів для стимуляції зростання інших зелених плодів, наливання їх. Посаджено у мене тут 24 кущики. Уже я, дивіться, зібрала 2 відра перцю. І ще, мабуть, залишиться, ну, дивлюся, добре, відро ще буде, може й більше трошечки буде перцю до кінця рядочків. Ну і не можу згадати я про хвороби і шкідників. Через коливання денних і нічних температур кущі перцю можуть уражати як шкідники, так і хвороби. А так як застосування хімічних засобів у даний час заборонено, то краще використовувати такі біологічні препарати, як фітоспорин, триходермін від грибкових захворювань, бітоксибацилін або фітоверм від павутинного кліща, від інших шкідників актофіт, біоверт і матринбіо. Оприскувати такими препаратами треба листя, стебла і навіть землю навкруг куща, тому що у ній можуть мешкати такі збудники гнилей, личинки комах шкідників. Отож, за сприятливих умов і правильного догляду ви зможете збирати урожай до кінця вересня і навіть до середини жовтня. Бажаю всім гарних урожаїв!